Вітаю! Сьогодні середа, 19 березня. Ми в магазині "Меблі Комфорт". І зараз я вам покажу наші новинки. Як бачите, у нас стало тісно від новинок, і зараз я вам буду мати чим похвалитися. От, власне, перша новинка – це шкіряний тримісний диван з кріслом. Меблі виконані в класичному стилі, повністю шкіряні. Стан диванів практично ідеальний, немає жодних зауважень, там потертостей чи ще якихось недоліків. Зручна висока посадка, зручна анатомічна спинка, яка підтримує всю спину, плечі і шию. Дивани такі досить пружненькі і дуже комфортні. Низ оздоблений вставками з дерева різьбленого. Ці меблі виготовлено в Італії. І ціна такого щастя 790 євро. До наступного оновлення продаємо зі знижкою за 690 євро. Дуже рекомендую цей комплект, він чудово виглядає і стане окрасою вашого інтер'єру. Він дійсно дуже класний. Ще одна італійська новинка – це шкіряний тримісний диван від фабрики Альберто Нієрі. Це просто розкішна модель в натуральній шкірі. Він шкіряний зі всіх боків, як спереду, так і ззаду. Поручні і середня частина оздоблені вставками з дерева. Стан практично ідеальний. Шкіра дуже м'якенька, еластична, м'які широкі сидіння, спинки оптимальної висоти, не надто широкі і не надто низькі. Наша Соня так його облюбувала, що не хоче ступатися. Його ціна 690 євро, продаємо зі знижкою до наступного оновлення за 650 євро. Ще одна модель від цього ж таки виробника Альберто Нієрі. Це широкий двомісний диван в дерев'яній оправі. Ось лейба виробника Нієрі. Це ексклюзивна модель. Він дуже прикольно виглядає як спереду, так і ззаду, і збоку. Його гарно буде поставити посередині приміщення, бо він дійсно дуже цікаво виглядає. І зараз він продається по зниженій ціні за 430 євро. Стан також дуже хороший. Ще одна пара новинок – це широкі двомісні дивани від італійського виробника Italsofa. Шкіра натуральна, колір дуже темний, гіркий шоколад, майже чорний коричневий колір. Ці дивани дуже зручні, в них широка посадка, пологі поручні, спинки оптимальної висоти, не надто високі і не надто низькі, на них дуже приємно відпочивати. У мене вдома є такий самий гарнітур у світлій шкірі, і я вже впевнена в їхній якості, тому рекомендую до покупки. І про ціну. Пара диванів коштує 800 євро. Зараз до наступного оновлення їх можна придбати зі знижкою за 750 євро. Дивани широкі, класні, в гарному стані і без пошкоджень. Ще одну пару диванів маємо в чорній шкірі. Це німецький виробник Ewald Schilling. В наборі два тримісних дивани розміром по 250 см кожен. Другий заховався ось тут. Це також дуже стильні і класні шкіряні дивани. Вони знаходяться в чудовому стані. Вони дуже зручні, широкі. Всю поверхню меблів покриває надзвичайно товста і якісна шкіра. Ці меблі можна придбати роздільно по 600 євро або в комплекті зі знижкою за 1100 євро. Ще одна новинка у нас стоїть під стіною. Це шкіряний тримісний диван від фабрики IKEA. Диван розкладається допереду і його можна використовувати для сну. Як для розкладного дивану він дуже зручний, бо має широке сидіння, м'яку пишну посадку, м'які спинки, поручні. У нас часто бувають такі моделі, тому ми вже впевнені в їхній якості. І ціна такого дивану 680 євро. До наступного оновлення продаємо зі знижкою за 620 євро. Також у нас є ще одна новинка – це комплект шкіряних диванів Chesterfield, який складається з тримісного дивану і з двомісного дивану. Пара таких меблів коштує всього 750 євро. Також в цьому залі маємо декілька акційних пропозицій. Наприклад, широкий тримісний диван від фабрики Натуцці Італія коштує всього 400 євро. Його довжина 220 см. Ще один шкіряний диван, також дуже великий від фабрики Italsofa. Його довжина близько 215 см. І його ціна 500 євро зі знижкою. Ще одна акційна пропозиція на ось такий кутовий диван «Трансформер». Він може бути в такій композиції, як зараз стоїть, з тумбочкою окремо, або тумбочку можна ставити поміж одним сидінням, або поміж другим сидінням. У двох сидіннях вмонтовано реклайнери, регулюються спинки, регулюються поручні. Реклайнери електричні. Його ціна 950 євро. Зараз продаємо зі знижкою за 850 євро. Дуже зручний і класний диван. В другому кінці торгового залу маємо ось такий кутовий диван з реклайнером. У нього реклайнер з одного боку, плюс регулюються нахили спинок. Спинки собі можна виставляти по висоті.
Диван виготовлено в Німеччині, він в дуже хорошому стані, практично без жодних зауважень, ніяких потертостей чи просиджених місць. Він дійсно чудово виглядає. Реклайнер електричний, управління збоку. Його ціна 760 євро, зараз продаємо зі знижкою за 730 євро. Ще одна акційна пропозиція від італійської фабрики Альберто Нієрі. Це дуже пухкий, широкий двомісний диванчик у натуральній білій шкірі. Він такий м'якесенький, як хмаринка. І зараз він продається зі знижкою за 490 євро. Звичайна ціна 550 євро. Дуже гарний стан і красива модель. Показую ще одну акційну пропозицію. Це двомісний широкий диванчик з високою спинкою від німецького виробника Хімола. Диванчик компактний, дуже зручний посидіти і відпочити. І його ціна зараз всього 330 євро. Дуже рекомендую до придбання, бо він справді дуже якісний, у нього металевий міцний каркас. Натуральна бежева шкіра покриває всю поверхню цього диванчика разом з задньою спинкою. І він прикольно виглядає. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я на швидку показала всі наші новинки і дещо з акційних пропозицій. Більше меблів з цінами, з описом, зі знижками, з відеооглядами. Заходьте дивитися на наш сайт. На сайті є всі меблі, там всі пропозиції актуальні. Я постійно редагую сайт, тому там вся інформація доступна і актуальна. Хочу нагадати, що ми робимо доставку по Львову безкоштовно і по Україні організовуємо недорогу доставку. Практично всі доступні місця України ми можемо вам доставити диван за невеликі гроші порівняно. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Бажаю всім нашим глядачам гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.